Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати пиріг зебра. Рецептів цього пирога є дуже багато, і на молоці, і на сметані. Але нам подобається пиріг зебра саме на кефірі. Він виходить просто ідеальний, дуже смачний і готується з найдоступніших продуктів. Підписуйтесь на наш канал і починаємо разом готувати пиріг зебра на кефірі. Всі продукти, які вказані в рецепті, мають бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте з холодильника вершкове масло, кефір і яйця. Для початку до вершкового масла кімнатної температури додаємо дрібку солі, цукор і збиваємо міксером приблизно 4-5 хвилин. Далі по черзі по одному додаємо яйця і після кожного збиваємо міксером приблизно 1 хвилину. Нагадую, що яйця теж мають бути кімнатної температури. Потім додаємо друге яйце, збиваємо, далі третє і знову збиваємо. Далі до борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача і 2/3 чайної ложки соди. Перемішуємо з борошном і ми будемо по черзі додавати кефір і борошно. Спочатку вливаємо половину кефіра. Збиваємо міксером до однорідності. Далі борошно, яке потрібно просіяти через сито. Перемішуємо лопаткою, збиваємо міксером. Знову додаємо кефір, збиваємо до однорідності, далі другу половину борошна і перемішуємо лопаткою. Тепер ділимо тісто на дві рівні частини і в одну частину тіста будемо додавати какао-порошок. Я додаю алкалізоване какао, оскільки воно має більш насичений шоколадний смак і аромат, і випічка виходить мега шоколадна. Какао обов'язково потрібно просіяти через сито. Перемішуємо лопаткою, а далі збиваємо міксером до однорідності, але не довго. Тепер беремо форму діаметром 22 см, застелену пергаментом, і починаємо викладати в центр по 2 столових ложки тіста білого і шоколадного по черзі. Коли вже половину тіста виклали, то далі викладаємо по одній столовій ложці по черзі. Щоб зробити візерунок, беремо дерев'яну паличку і робимо ось такі рухи, але паличку не занурюємо до дна форми, оскільки тісто перемішається, а лише легенько малюємо зверху по тісту. Далі ставимо у розігріту духовку і випікаємо 50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Готовий пиріг залишаємо вистигати у формі, а далі нарізаємо і всіх пригощаємо. Рецептів пирога є дійсно дуже багато, але цей рецепт найсмачніший, тому приготуйте і смакуйте. А ми дякуємо вам за лайк і за коментар під відео. До зустрічі!